Книголюби, привіт! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля і в студії добірка зимових книг. Неочікувано, але досить багато людей мені написали, щоб я зробила якусь таку атмосферну добірку книг, які варто прочитати взимку. Зокрема, щоб тут і були і новорічні, і загалом з зимовою атмосферою. Я довго міркувала, як все зробити так, щоб воно виглядало адекватно, доцільно і цікаво, тому що я люблю книги читати відповідно пір року, і, зокрема, взимку мені подобається читати якісь такі підходящі історії. Але мені не хотілося все вміщувати в одну купу, себто є там різдвяно-новорічні книги, як і дорослі, так і дитячі. Є справді книги з якоюсь більш затишною атмосферою, і вони не завжди є суто зимовими чи якимись новорічними. Ну, там не завжди події відбуваються взимку і, зокрема, на свята. Тож безпосередньо є книги, події в яких відбуваються взимку. Здебільшого вони такі холодні, сніжні і щось в такому дусі. І я, поміркувавши, як зробити так, щоб розповісти вам про ті історії, які я в свій час читала і які мені сподобалися, і підходять саме для читання взимку, тому поділила ось це зимове читання на дві категорії. Звісно ж, це будуть новорічно-різдвяні книги. Я обожнюю читати на свята щось таке дуже-дуже атмосферне. І цьогоріч це не виняток, я буду обов'язково читати такі книги, буду вам показувати. І зроблю добірку саме новорічно-різдвяних книг, але трішечки пізніше. А сьогодні хочу поділитися холоднючими, морозними історіями, іноді від яких аж льодяніє кров, від яких відчуваєш справжню сніжну атмосферу і які потрібно читати неодмінно взимку. Знову ж таки, зауважую, що це всі книги, які я читала, я можу точно сказати, що там справді така холодна пора року, то я приготувала для вас добірку із 7 книг різних жанрів, різних авторів, які можуть вам сподобатись. Що ж, будемо розпочинати. Знову ж таки, нагадую, що ця добірка – це книги, які я читала і які я точно можу сказати, що мені прийшлися б ідеально на зимову пору року. От, і перше, з чого я б хотіла розпочати, я думаю, що про цей роман ви або чули, або навіть читали, але не згадати його у цій добірці було просто б неправильно.
І це книга Агати Крісті «Вбивство в Східному експресі». До речі, це перша книга, взагалі, з якою я познайомилася у авторки. Вперше я прочитала саме цю історію, і вже тоді почалося моє повноцінне знайомство з авторкою. У мене досить таке ще видання стареньке з кінообкладинкою, але тим не менше воно ніби непогане. І, як на мене, це ідеальна зимова історія. Як я говорила, тут будуть різноманітні жанри, і ось це класичний детектив, який чудово читати взимку, тому що маємо відомого нам Еркюля Пуаро, який застрягає в потязі в цьому ж таки Східному експресі через снігові замети, і там буде щось відбуватися. Звісно ж, нескладно здогадатись, якщо це Агата Крісті, якщо це детектив Еркюль Пуаро, значить тут буде обов'язково вбивство. І ось поки цей потяг буде стояти десь там ось в цих снігових заметах, Еркюль Пуаро й буде розслідувати там чергову справу. Це дуже камерна історія, вона дуже така морозна, прохолодна, але, я б сказала, динамічна. Вона зовсім малесенька, якраз за декілька, яких декілька, та певно за 1, 2, 3 вечори зимових ви просто її проковтнете і 100% і справді відчуєте оцей холодний зимовий вайб. Трішечки відходимо від детективів і переходимо до фентезі. Ця книга з'явилася в нас на книжковому ринку досить недавно, всього лиш десь близько року тому. І якось, на жаль, я не так часто зустрічала, щоб її читала. Справді, в обмеженій кількості людей її бачила, але дуже шкода, що її десь трохи недооцінили, оскільки це нетипова, цікава, захоплива історія, і для холодної пори року вона чудово зійде. Мова йде про «Зимові заручини» від Крісельда Бос. Це перша частина циклу, точніше тетралогії. Віват обіцяли, що будуть далі перекладати, будуть далі видавати цю авторку і, звісно ж, цей цикл. Історія про дівчину Офелію, таку непримітну, скажімо так, не особливу дівчину, яка буде мати своєрідний дар мандрувати між дзеркалами і мати змогу читати минуле. Але так стається, що дівчину, скажімо так, насильно видають заміж за чоловіка, якого вона фактично не знає, який для неї справді таємниця, та й вона, в принципі, цього не особливо хоче, але вибору в неї немає. Ось, і Офелія відправляється в ті місця, де проживає її майбутній наречений, Звати його як там? Торн, ось. Там, де живе Торн, надзвичайно холодно, надзвичайно морозно. Там постійно ти відчуваєш цю холодну атмосферу. Кожна сторінка ніби цієї книги просто пронизана диким холодом. Але тим не менш, там відбуваються цікаві пригоди. Дівчина пізнає як і самого героя, як і його, скажімо так, країну, ну, якщо можна так сказати, це ж фактично зовсім не те, що інший світ, скоріше інша країна, інші землі, де мешкає цей Торн. Разом з героїною ми будемо все це пізнавати. Ось, хочу сказати, що досить таки справді нетипова історія, тут нетипова така любовна лінія, вона не яскраво там, можливо, десь виражена, але за нею цікаво спостерігати, цікаво розгадувати і головну героїню, і її майбутнього чоловіка. І там буде дуже багато різних придворних таємниць, і взагалі, які пов'язані з цим світоустрієм. Я думаю, що вона може вас захопити справді точно не на один вечір. А можливо і на один вечір, якщо ви любите запійне читання. Рекомендую до прочитання в зимові вечори. І як же ж зимова добірка та й без українського автора? Ось тут мені перше, що прийшло в голову, це книга Макса Кідрука «Де немає Бога». Не найкраща книга за думкою багатьох читачів, але моя улюблена у автора. Сам автор також її вважає найсильнішою у своїй творчості. Ну, напевно, вже книга «Колонія» з циклу «Мої темні віки», мабуть, вже перевершила її, я так думаю, для автора, але на момент до виходу тієї книги нової, ця була у автора справді улюбленою. Не знаю чому, але вона мені справді сподобалася чи не найбільше. Вона дуже відрізняється від інших робіт автора. Тут треба на це налаштуватися і треба розуміти, що бот зазирни в мої сни чи не озирайся і мовчи – це зовсім різні речі. А ось «Де немає Бога» – це більш реалістична, більш жорстокіша річ, річ, над якою потрібно подумати. І ось вона водночас читається дуже захопливо, але водночас заставляє тебе сісти і подумати. Тут групка людей, дуже різноманітних людей, потрапляють на один рейс. Я не буду вимовляти назву рейсу, тому що 100% зроблю це неправильно, але вони потрапляють в один літак, який просто розбивається, падає у горах. Дуже високо. І частина людей гине відразу, частина там в процесі, і дуже малесенька групка людей виживає, і там щось починає відбуватись. Уявіть, є декілька людей, які вижили, вони знаходяться страшенно високо в горах, де холодно, заметіль і майже немає шансів на виживання. І там будуть розгортатися цікаві події, де ми будемо бачити, як можуть проявляти ті чи ті люди в таких надзвичайних ситуаціях і що вони будуть робити, як намагатися вижити, якою ціною. Окрім сніжної атмосфери, ви отримуєте справді Різні історії життя цих людей, ви побачите, ким вони були раніше, до того моменту, як потрапили в цю страшну авіатрощу, і що їх чекає попереду. Я була б не я, якби не додала у зимову добірку книги свого улюбленого автора. Насправді в цього автора є досить, не скажу, що так багато, але якась частина зимових книг, але мені захотілося виділити ту, яка відповідає чи не найбільше цій порі року. Не знаю чому, але мені захотілося згадати саме «Сяйво» Стівена Кінга. Відразу зауважу, що, наприклад, «Мізері» також вона є надзвичайно зимовою, крутою, неймовірною і теж її рекомендую читати, але хочеться зробити акцент саме на «Сяйві». Це досить камерна історія, досить складна, містична, моментами навіть страшна, але вона має дуже таку особливу атмосферу. Це історія про хлопчика Денні Торренса та його сім'ю, які приїжджають до забутого всіма, можна сказати так, готелю Оверлок, який уже відомий не в найкращому світлі, і батько Денні, він влаштовується там як наглядачем цього готелю. Вони мають там перезимувати, ну ніби нічого такого особливого, але ви ж розумієте, це ж Кінг, тут завжди буде щось особливе. Чому ця історія варта прочитання? Я думаю, навіть пояснювати не потрібно, тому що це одна з найвагоміших робіт Стівена Кінга, це раз, і два, щодо того, що тут справді такого зимового, бо ми ж говоримо все-таки про зимові книги, то тут дуже круті сцени, такі не просто моторошні, а такі холодно-моторошні, сніжні, від яких ти 100% провідчуваєш неймовірно крижану пору року. Ти можеш її любити, можеш її ненавидіти, але просто закрити очі на те, як вона вривається в життя персонажів, мені здається, неможливо. І от тому я особливо люблю сцени в цій книзі, де дуже багато снігу. Тому, якщо склалось якось так, якимось дивом, якщо ви досі не прочитали Стівена Кінга і його «Сяйво», беріть, читайте, зима – ідеальний час для автора. І тепер знову хотілося би повернутися до фентезі і згадати також книгу, яку я вже неодноразово згадувала на своєму каналі, але в контексті зимових книг не можу не згадати ще раз. Мова йде про Філіпа Пулмана та його книгу «Північне сяйво». Це перша книга з трилогії «Темні матерії». Я її читала досить таки давно, мабуть, років з 10 тому, але наразі є вже перевидання від Неба. Я не знаю, наскільки воно є доступне в плані того, що наявні всі три книги, чи можна їх відразу всі купити, я чесно вам не скажу, бо якось бачила, що однієї не було.
Але я думаю, якщо пошукати десь в книгарнях, завжди можна знайти. Ось, чому рекомендую «Північне сяйво»? Тому що сама назва говорить все за себе. «Північне сяйво». Ми переносимось 100% в холодну частину нашої землі, де будемо спостерігати за пригодами дівчинки Ліри та її Деймона, де вона буде розкривати досить таки непросту таємницю. І вона буде з'ясовувати, де зникають діти, що з ними стається, і, звісно ж, з деймонами цих дітей. Насправді, для мене це така, окрім того, що особлива річ, тому що вона пов'язана з підлітковим віком і тим, як я відкривала для себе фентезі, а й тим, що ця історія теж досить нетипова. Я мало що, мабуть, і не зустрічала нічого схожого на це. Ось, окрім того, що є прекрасна трилогія, її перша частина «Північне сяйво», є екранізація, здається, називається «Золотий компас» з Ніколь Кідман. Вона досить таки непогана, ось вона теж з таким дуже зимовим вайбом, але вона, мабуть, не стала настільки сильно популярною, що не стали продовжувати. Окрім того, є крута екранізація від, не згадаю від кого саме, але це серіал, і, здається, там є уже 2 сезони. Якщо не помиляюсь, то називається «Темні матерії», «Темні початки», і, власне, як і сам цикл. Тому, якщо ви любите підліткові історії, нетипові історії і фентезі, і хочеться, щоб там було дуже-дуже зимно, то рекомендую читати «Північне сяйво» Філіпа Пулмана. Я була б не я, якби не Бакман. Ну, як можна взимку та й не прочитати Бакмана? Зокрема, його «Ведмеже місто». Я знаю, що так стається, що багато книг, взагалі, яких я сьогодні показую, вони якось пов'язані із серіями. Ну, це є перші частини серій, ось, але їх можна читати незалежно, звісно ж, якщо ви бажаєте, то книга Бакмана «Ведмеже місто» – це також перша частина трилогії, і автор її дописав. Алілуя, це прекрасна новина. В нас поки що видані лише дві «Ведмеже місто» та «Ми проти вас». Сподіваємося, що книголав не забариться і ми побачимо вже завершальну частину. Але я сміло можу рекомендувати цю книгу, відірвану, мабуть, від інших, тому що вона повноцінна, вона завершена, вона розкриває повністю, мабуть, якийсь задум того, що тут відбувається, бо просто, наприклад, наступна книга, я б сказала, вона ні про що, якщо можна так сказати. «Ведмеже місто» – це дуже щемка, це дуже складна, завершена історія, де хочеться співпереживати персонажам, де хочеться їх зрозуміти, де хочеться просто поселитися в цей клятий Бьорнстад і пережити всі проблеми, трагедії разом з головними героями. І другорядними також, тому що вони тут круто прописані.
У нас є невеличке містечко Бьорнстад. Воно відоме завдяки хокею, де є різні змагання, команди, які між собою грають, які виборюють першість серед інших міст. І ми будемо спостерігати за однією з таких команд, точніше за її гравцями. Але це не просто історія про спорт, тому що спорт тут є, тут є багато хокею, але скоріше він є не основним. Ми будемо скоріше спостерігати за іншими героями, які будуть причетні, власне, до хокею, але й будуть розвивати якісь свої власні лінії. Ну, зрозуміло, що окрім того, що хокей – це досить такий зимовий вид спорту, але окрім того, тут справді ця зимова атмосфера, ось цей вайб, він вас не покидатиме ні на мить. І я якраз читала цю книгу взимку, і справді ідеальнішого читання, як не зима, для цієї книги справді годі придумати. І завершити свою добірку зимових книг я би хотіла книгою, яку зараз взагалі складно знайти в нашому інформаційному просторі, і це дуже шкода. Все тому, що вона вийшла ще раніше, мабуть, в році 2016-2017 орієнтовно. У свій час вона була популярною і через саму книгу, і через екранізацію. Але б хотілося трішечки, щоб і зараз на неї звертали увагу, бо історія драматична, непроста, але тим не менш дуже захоплива і дуже зимова. Маю на увазі книгу «Гора між нами» Чарльза Мартіна. Невеличка історія, яка також нам, як і в Кідрука, чимось схоже, переносить у автотрощу, але якщо в Кідрука там були зовсім інші масштаби, то тут вона зовсім невелика, пов'язана з невеликою кількістю людей, оскільки тут буде літак, в якому буде всього троє людей. Тобто це досить камерна річ. В нас велетенська снігова буря, не можна нікуди ні поїхати, ні полетіти, але у нас є журналістка, яка хоче встигнути на свою передвесільну вечерю. Її звати Ешлі, до речі, і є лікар Бен, який поспішає на важливу операцію. Ось. Оскільки їм просто дуже-дуже потрібно потрапити на важливі події, вони вирішують летіти не зовсім, скажімо так, офіційним рейсом, а з одним пілотом, уже старшим таким чоловічком, скажімо так, дуже ризикуючи, тому що, нагадую, снігова буря аж ніяк не закінчилася. І все виглядає ніби добре, у них є шанс достатися туди, куди їм потрібно, але цей пілот несподівано помирає від серцевого нападу. Просто Капець якийсь відбувається, так, літак падає, їм вдається вижити, і вони також у горах. Ось буде книга, власне, і про те, як ці двоє будуть намагатися вижити, чи їм вдасться вибратися з тої снігової хуртовини, чи їм вдасться взагалі десь побачити людей, знайти якусь мінімальну цивілізацію, яка дасть їм змогу вижити. Ці люди ледь знайомі, вони ледь один одного знають, але справді їх об'єднує ось це лихо назвою «Засніжені гори і розтрощений літак». Попри те, що я читала цю історію дуже давно, я її добре пам'ятаю, вона мене в свій час дуже сильно вразила, і я б залюбки хотіла порекомендувати вам прочитати її саме взимку, саме в якусь сніжну пору, сніжний час, бо вона пронизує і холодом, і драматизмом, і ти співпереживаєш героям. І вона досить таки динамічна, невеличка і захоплива. Ось, власне, такі 7 зимових книг я вам сьогодні порекомендувала. Сподіваюся, що якась обов'язково вам приглянеться, можливо, і не одна. Обов'язково розповідайте в коментарях, чи любите ви читати книги відповідно пір року, чи ви вже підібрали якесь собі зимове читання, тому що я дещо підібрала, ще дещо буду дивитися і обирати. Обов'язково напишіть свою улюблену зимову книгу, якщо така є. А я нагадую, що незабаром ще вийде один ролик про різдвяно-новорічні книги, власне, які мені подобаються, які я б вам порекомендувала почитати. А зараз хочу нагадати, що ви поставили вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, і підписались на канал. Дзвіночок також можете натиснути. Буду з вами прощатися. Гарного вам дня, мирного неба та до зустрічі у наступних роликах.